Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядачка і менеджерка проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю ріакорд нашої рубрики «Обличчя П Ц У». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву як на долоні, розповідає про вам, вам про дуже цікавих людей. Якою є Українська церква Вселенського патріархату в Португалії? Чи здатна вона виховати вірян і українцями, і християнами? Чому цікава дівчина, перед якою відкривалися абсолютно всі дороги в європейське майбутнє, залишила Португалію і переїхала в Україну? Як ця дівчина стала дружиною клірика Православної церкви України? Чому вона почала прикра... е, плести прикраси і створила свій магазинчик? Читайте про ще одну неймовірну долю дуже цікавої е, жінки, матінки Уляни Говдюк-Березової. Вона відкриває неймовірні грані жіночих характерів віруючих українок і християнок. Ну і читайте нашу рубрику «Обличчя П Ц У», бо вони саме такі, якими їх задумав Господь.